О.
Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. І ми вже
Щось мені теж підказує, що там якийсь диск.
з якимось кіном.
Ні, мабуть, з грою якоюсь.
Да? Давай подивимось. Я просто не, якщо чесно, я вже не пам'ятаю.
Або книжка якась.
Віоліті це чи не Віоліті, чи що це взагалі. Але це точно розпакунок.
Тему.
Тему.
<laughs>
Це буде якось не в тему. Тема буде зараз не в тему. Щось таке там, чуєш? Щось таке. Гамселиться, да? Щось гамселиться. Так. Треба обережно, щоб нічого не порізати тут, да? Щоб лот.
Ігор, правда, не помнить, що він замовляв.
Та воно ж лежить уже, знаєш, 300 років. Я ж чекаю, поки Ромчик до мене прийде, щоб ми разом все зняли. Інколи я сам знімаю, але з Ромчиком веселіше.
А інколи Марго заставляєш.
Ну, да, що робить? Така у нас доля козацька. О, дивись. Опа. Дивись, що тут якесь. Ну да, то вже видно, що якесь, да? Що це?
Книжка?
Книжка, та я думаю, навряд чи.
А ні, ні.
Так. Чекай.
Теж погано запакували.
Ні, ну, до речі, це нормально запакувало. Тому що воно, бач, воно хоч.
<coughs>
Що це?
Круто!
Коробка без нічого. А що ж там всередині? А,
Xbox One колда.
колда. О, дивись. Вона трошки брудненька. Да, там Xbox, дивись. Трошки брудненька, але.
Стоп, а там мультиплеєр. А, тобі ж треба буде платити.
А це тільки мультиплеєр, да?
Ні, не тільки, мабуть.
Так, ні, тут же ж є по-любому сюжетка.
І сюжетка.
Мені мультиплеєр не цікавий. Коротше, да, бач, тут навіть є бумага помальована.
Ну, кстати, я би другу подарив.
Що? Колду?
Да.
Ні, ну. А, бачиш, тут написано, що це DLC, да, чи ні? DLC pack. А, ні, це, мабуть, ні, це сюди. Коротше. Отака от у нас є диска. Піде на Xbox One. Єдине, що бачиш, не рідна коробка. Це вже ж трошки засмучує, тому що рідні вони поменше буде, і вона буде вибиватися з концепції, але не страшно. Грайте, вигравайте, сайт Віоліті.